Новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп ще сьомого листопада провів першу з моменту своєї перемоги телефонну розмову з Путіним. Як пише The Washington Post, посилаючись на джерела, Трамп порадив Путіну не ескалувати війну в Україні, а також нагадав йому про значну військову присутність Сполучених Штатів Америки у Європі.
Двоє чоловіків обговорили мету миру на європейському континенті, і Трамп висловив зацікавленість у подальших розмовах, щоб обговорити якнайшвидше вирішення війни в Україні.
За даними видання, Київ знав про дзвінок кремлівського правителя та не заперечував проти розмови.
У президентській кампанії Трамп заявляв, що негайно покладе край війні в Україні, хоча й не розкрив подробиць про те, як він має намір це зробити. Він дав зрозуміти в приватному порядку, що підтримає угоду, за якою Росія збереже частину захопленої території, і під час розмови коротко порушив питання про землю.
Також сьомого листопада Трамп розмовляв із президентом України. Володимир Зеленський тоді повідомив, що вони домовилися розвивати співпрацю. За даними ЗМІ, під час двадцятип'ятихвилинної розмови Трамп повідомив, що не припинить підтримувати Україну. Також у розмові брав участь американський мільярдер Ілон Маск.